Сили спеціальних операцій збирають дані і уточнюють інформацію щодо можливої загибелі командувача Чорноморського флоту Російської Федерації Віктора Соколова. Напередодні у ССО повідомили, що в Севастополі внаслідок ракетного удару по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації загинули 34 офіцери та ще 105 окупантів отримали поранення. Зокрема, загиблим вважають і командувача Чорноморського флоту Росії, посаду якого обіймав адмірал Віктор Соколов. Всупереч повідомленням про ймовірну смерть адмірала, Міноборони Росії натякнуло, нібито Віктор Соколов живий, та показало командувача Чорноморського флоту на нараді. На відео можна побачити, що під час вступного слова міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу на засіданні колегії Міноборони начебто був і командувач Чорноморського флоту Віктор Соколов. Втім, опубліковані кадри викликали ще більшу підозру щодо смерті генерала. Уважні глядачі відразу помітили, що Соколов на екрані виглядає повністю нерухомим.
Завершится ввод в эксплуатацию более 500 объектов инфраструктуры. Ведется работа по укомплектованию соединений воинских частей личным составом.
Нагадаю, за даними українських правоохоронців, Соколов особисто віддавав накази про регулярні ракетні удари по енергетичній інфраструктурі нашої країни. Зокрема, за його вказівкою, підрозділи Чорноморського флоту здійснювали пуски ракет з кораблів та підводних човнів.